До нас на огляд залетіла легендарна Toyota Avensis 2006 року. І це ваш шанс володіти надійністю на колесах. Цей автомобіль просто ідеальне поєднання японської якості та витривалості. А тепер про головне. Під капотом дизельний двигун об'ємом 2,2 літра, який славиться своєю надійністю та економністю. А 231 тисяча кілометрів пробігу для дизеля – це лише початок на його шляху. Можете ось самі впевнитись, що візуальний стан цього авто просто ідеальний для свого віку. Давайте покажу вам його детальніше. Відкриємо багажник. Що характерно для універсала, він у нас дуже вмісткий та великий. І давайте тепер подивимось, що у нас тут всередині докатка і все необхідне для неї. Давайте я вам покажу всередині все, як це виглядає. Бачимо дуже охайний та гарний салон в хорошому стані. Позаду також, можна сказати з впевненістю, що за авто цим точно доглядали. Є підлокотник з підстаканниками. Давайте ми вже перейдемо по функціям. Тут у нас повний електропакет, блокування вікон, далі регулювання дзеркал, вони в нас з підігрівом, складання дзеркал, мультикермо, шестиступенева механічна коробка, двохзонний клімат, підкурювач, попільничка, магнітола, підстаканник. Авто дуже практичне та зручне для використання, ви точно не пожалкуєте, що його придбали. Тож запрошую вас до нас на авторинок на тест-драйв та детальніший огляд цього автомобіля. Його ціна складає 5900 доларів, і ви його можете не тільки придбати за готівку, а й оформити його в лізинг чи кредит. У нас ви можете зробити це дуже швидко, а головне безпечно. А за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожного дня без вихідних і чекаємо на вас. І головне, не забувайте, що автобазарів є багато, а авторинок один і тільки в Білій Церкві.